Чи мають християни право чинити неправильно? Ми вже знаємо, що ми не можемо бути настільки гарними, щоб наслідувати вічне життя. Тільки завдяки смерті та воскресінню Ісуса Христа ми можемо мати спасіння. Чи означає це, що немає значення, які вчинки ми робимо? Давайте поміркуємо. Ми стали християнами після того, як попросили Христа стати нашим Спасителем. Невже після цього ми можемо продовжувати грішити? Входячи у наше серце, Господь хоче допомогти нам стати кращими. Мимоволі постає запитання, чому ж, незважаючи на все це, ми часто вчиняємо неправильно? Це робить сатана. Він дуже сильний. Навіть найсильніші ангели слабкіші від сатани. Він знає, як перехитрувати нас і збудити в нас лихі бажання. Коли ми будемо на небі, Бог дасть нам нові серця, серця, звільнені від лихих намірів. Але поки ми знаходимось на землі, ми здатні грішити. Тільки-но Господь входить у наше серце, Він починає допомагати нам боротись із гріхом. Але нам необхідно постійно просити Ісуса, аби Він узяв наше життя в свої руки і прогнав сатану. Як це буде прекрасно, коли ми отримаємо нові серця! Тоді вже ніщо не буде спонукати нас до поганого чи збуджувати гнів. Ніколи не забувай, що Ісус Христос набагато сильніший за сатану і що сатана його дуже боїться. Коли ми звертаємось до Господа по допомогу, сатана відступає. Для читання. Послання апостола Павла до римлян, розділ шостий, вірші з першого по десятий. Запитання. Чого домагається сатана? Ти дужчий за сатану? Хто сильніший за сатану? Як ми можемо перешкодити сатані схиляти нас до гріха? Молитва. Любий Ісусе Христе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог і що Ти сильніший за всіх, навіть за сатану. Допоможи нам зберегти для Тебе серця наші чистими. Амінь.